Російський диктатор Путін оголосив про часткову мобілізацію на Росії. Очільник Кремля з тріском провалив план так званої спецоперації в Україні, тож тепер йому потрібно більше м'яса для бійні.
Уважаемые друзья, сегодня наши вооруженные силы, как уже говорил, действуют на линии боевого соприкосновения, которая превышает тысячу километров. Противостоят не только неонацистским формированиям, а фактически всей военной машине коллективного Запада. В этой ситуации считаю необходимым принять следующее решение. Оно в полной мере адекватно угрозам, с которыми мы сталкиваемся. А именно, для защиты нашей Родины, ее суверенитета и территориальной целостности, для обеспечения безопасности нашего народа и людей на освобожденных территориях, считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Мобілізувати на Росії планують триста тисяч чоловіків, хоча за офіційними даними Міноборони Російської Федерації, за час так званої спеціальної воєнної операції їхні втрати сягають шести тисяч військових.
Наши потери на сегодняшний день – это погибшими пять тысяч девятьсот тридцать семь человек. И э, здесь э, не могу еще, еще раз не отметить наших ребят, которые мужественно выполняют свой долг. Не могу не сказать о наших медиках. Из общего количества раненых больше девяноста процентов вернули в строй.
Водночас у Генштабі Збройних сил України повідомляють про те, що росіяни втратили щонайменше п'ятдесят п'ять тисяч одиниць живої сили. У росіян із приводу мобілізації вже почалася паніка. На фоні цієї новини вони почали активно шукати в інтернеті інформацію про те, як відкосити від армії, як зламати собі руку і як виїхати з Росії. До речі, про останнє. Росіянам уже складно придбати квитки на рейси літаками. Відреагував на новини і російський ринок акцій, а у містах Російської Федерації оголосили про акції протесту. Тим часом військовий оглядач Денис Попович вважає, що Путіну недостатньо зеків і він має чимось закрити дірки.
Це означає, по-перше, що потрібно е, залатати дірки, які утворилися в лавах е, підрозділів е, сил Російської Федерації, які зараз в Україні. Для цього потрібен резерв. Цей резерв може знайти тільки за допомогою мобілізації, тому що ми чудово розуміємо, що там зеки і добровольці, тобто ті засоби, які він до цього часу намагався залучити, вони зараз йому не допомагають. Тому потрібна мобілізація, лише там може знайти якісь, якихось офіцерів, якихось людей, які можуть поповнити лави військ Російської Федерації. Тобто це свідчить про те, що втрати доволі великі і необхідно для того, щоб продовжувати бойові дії в Україні, поповнити, значить, ці війська. На мій погляд, судячи з його заяв, зараз Росія хоче закріпити за собою ті території, які зараз вона захопила. Ну, мається на увазі це частково території Херсонської та Запорізької області, більшою мірою Херсонської області, меншою мірою Запорізької області. Ну і так само так звані ел де ен ер, ел ен ер та де ен ер, так звані в лапках Республіки Донбасу, які він хоче за собою закріпити, ну, шляхом проведення референдуму. Той референдум, його наслідки вже, в принципі, всі відомі, навіть його можна не проводити. І після цього вони, скоріше за все, заявлять про своє приєднання до Російської Федерації. Ця, значить, ці прохання будуть задоволені, і таким чином вони зможуть заявити, що ці території вже є частиною Російської Федерації, а відтак всі дії української армії та їх будуть вважатися агресією проти Російської Федерації, ну і е, з впливаючими для цього наслідками. Отакий, в принципі, алгоритм його дій. Ми ставимо питання щодо можливості її проведення, тому що Росія не мала досвід проведення мобілізації до цього часу, як такий, а стоїть завдання е, призвати триста тисяч військовослужбовців запасу, ну, як сказав Шойгу вже після звернення Путіна. Це дуже велика кількість, це дуже велика чисельність, і тому їм не вдасться е, призвати їх швидко. Е, це перше. Друге питання взагалі полягає в бажанні людей служити і гинути на територію України. Тому що сьогодні ми розуміємо, що війна прийшла в кожен російський дім. Ну, фактично. Тобто зараз війну сам Путін перенес на територію Російської Федерації, тому що мобілізація – це є війна. Це були, це сказали радянські класики військової справи в свій час. Е- і третє питання – можливість їх озброїти та оснастити. Ми чули про те, що Путін поставив завдання, значить, збільшити роботу військово-промислового комплексу для того, щоб забезпечити потреби цього контингенту. Але за умов санкцій, на мій погляд, це таке питання доволі, доволі теж сумнівне. Але когось вони не беруть, так чи інакше. Це, безумовно, може не тридцять, не триста тисяч, може тридцять тисяч, може п'ятдесят тисяч. І, на жаль, це люди когось з наших вояків вб'ють. Це безумовно, це безумовно і вплив на фронті, оскільки вони сідають на оборону, оборону, вплив на, вплив на фронті буде полягати в тому, що війна, на жаль, затягується. Я думаю, що ми тепер не можемо в будь-якому разі, попри всі прогнози, сподіватися на її завершення до кінця цього року. Тому е, і е, питання звільнення наших територій теж е, теж ускладнюється, скажімо так. Не знімається, ясна річ, з повістки дня, з порядку денного, але, але ускладнюється. І таке, такий вплив насправді є от найближчим наслідком цих заходів. В умовах Росії ми ж розуміємо, що те, що, то, що він назвав часткову мобілізацію, воно може е, цілком спокійно вилитися в більш широкі, в більш широкі заходи. Тим більше, що я зараз буквально перед нашим включенням прочитав вже повідомлення про те, що заборонено виїзд певним категоріям військовозобов'язаних з Росії. Тобто це, власне, те, що зараз що відбулося у нас, коли нас оголосили загальну мобілізацію, у нас теж заборонили виїзд чоловікам призовного віку. Тобто вони зараз повторюють ті ж, повторюють ті ж заходи, що були у нас. Інше питання, яке буде у них, які будуть наслідки. Тобто росіяни ж не вели війну, для них це була спеціальна воєнна операція по телебаченню, тепер ситуація змінюється. Тому цілком можливо, що ця часткова мобілізація може в них плавно перерости в більш загальні, скажімо так, більш загальні заходи, про що, ясна річ, нікому не буде повідомлено.